Біля світлин загиблих криворізьких воїнів АТО завжди живі квіти. Сюди вклонитися пам'яті героїв, полеглих за свободу і незалежність України на самому початку російської агресії, часто приходять близькі люди.
У мене син пішов у 2014 році, в марту місяці. Я взнала це тільки через 2 місяці, коли сказала, що я до його в гості приїду. А він каже: "Мама, не приїжджай, бо ми на Донецьке". Я кажу: "А як же це ти так?" Він каже: "Але я знав, що ти будеш умолять, просити. Ну, мама, якщо не я, то хто вас буде захищати?" Так вийшло, він пішов. І останній раз я його бачила 7 липня. Він казав: "Мама, я повернусь додому". Да, він повернувся додому, але не так, як хотілося. Ну, зато я знаю, куди я йду, де я можу поплакати, де я кому можу що розказати. Дуже низький уклон нашим властям, що почитають і нас, батьків, і дружин, і дітей, і все це робиться, як кажуть, пам'ять, щоб наша була вічна нашим хлопцям. А ми, батьки, поки живі, будемо пам'ятати їх і не дамо нікому цю пам'ять топтати. Нікому.
Сьогодні в меморіальному комплексі на проспекті Миру військовослужбовці, родини загиблих воїнів, ветерани, представники влади міста, громадських організацій. Квіти, молебень, пам'ять і вдячність героям. У Кривому Розі встановлено близько 1000 меморіальних дошок, зведено 3 пам'ятника воїнам.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших захисників, які полегли за незалежність України. У місті діє величезна комплексна програма соціальної підтримки наших героїв. Реалізуємо спільно за всіми напрямками політику героїв в Кривому Розі. Програма спрямована на різні види соціальної допомоги. Це і як надання прямої матеріальної допомоги, це реабілітаційних, спортивних, культурних, освітніх та і багато-багато інших заходів, які реалізуються в місті Кривому Розі. Це все для того, щоб наші герої, наші захисники, які сьогодні боронять кордони нашої країни, щоб сім'ї загиблих, померлих, ті, які пропали безвісті та перебувають у полоні, відчували підтримку міської влади. Вони повинні знати, що ми поряд, ми завжди будемо допомагати, допомагали і будемо допомагати.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.